Добрий вечір, друзі! Ну ось і прийшла пора наш засвоїти масаж зі шкребком гуаша. Ми сьогодні і шийку, і декольте, і все обличчя пропрацюємо з цим чудовим гаджетом. Тож приготуйте його, беріть свій масажний крем. Я, з вашого дозволу, не буду знімати макіяж очей, тому що я не встигла, щойно зайшла додому. Помиємо з вами ручки, візьмемо трошки масажного засобу, розподілимо його на долоньках, нанесемо на все-все-все обличчя, на нашу шийку, на декольте. Привітаємо себе з добрим вечором. Масаж можна робити в ліжку, не обов'язково робити його стоячи, як це буду робити я. Тож, давайте починати. Вони існують дуже різні. Ви обираєте ті, які є у вас в доступі. Спочатку я купила шкляні, є такі великі. Вони, дівчата, для того, щоб опрацьовувати задню поверхню шиї, декольте дуже зручно ними пропрацьовувати, можливо, ге ка ес ем ними пропрацьовувати. Тобто є такі величенькі. Я його купила в Мілані в Сефорі. Він був в наборі з таким от маленьким шкребком. Є такі набори. Також є е, теж скляні такі от шкребки. Але більше вважаються такими дорогоцінними і класними шкребки з натуральних речовин. А, кажуть, що вони передають якусь особливу енергію. Сьогодні я буду робити масаж саме таким шкребком, тому що це класична форма і по більшості у вас, певно, він є. У більшості з вас. Починати ми будемо з трапеції. Будь ласка, не тисніть сильно, тому що це все-таки не пальчики. І я один раз, коли робила цей масаж, я собі наставила синців на декольте. Можливо, це не є так страшно, тому що ви знаєте, що при класичному масажі гуаша лишаються навіть такі серйозні гематомки, але ми з вами того робити не будемо. Приблизно під таким кутом ставимо і робимо п'ять-десять разів, виганяючи рухи до лімфопротоків. Цей масаж можна робити зранку, як лімфодренажний, можна робити з вечора, але все-таки він вважається а, лімфатичним масажем, тобто він позбавляє набряків. Тому ви зараз зробіть його ввечері, послідкуйте за собою. Якщо ваші набряки на ранок ніяк себе не проявлять в гіршу сторону, то можете робити його і ввечері в тому числі.
Тепер ми під ключицями пройдемося, та, тут цю діляночку теж до підпашечки, трошки вище. Розігріємо наше декольте. Зазвичай дівчатка мають проблемки зі зморшками, от, власне, як я, в кого є трошки груди, <laughs> і хто любить спати, спати на боку, іноді бувають зморшки і на декольте в тому числі. Тому ми зараз із ними попрацюємо. Бачите, як яскраво реагує шкіра, хоча натиск плюс-мінус мінімальний. Пропрацюємо з вами декольте і перейдемо до нашої шийки. Теж будемо працювати цією поверхнею, власне, самою довгою. Ми з вами знаходимо нашу ге ка ес ем і будемо прогладжувати довгими рухами нашу шийку. Тут майже під кутом дев'яносто градусів. Можна промасувати задню поверхню шийки. Міняйте ручку так, як вам зручно. Взагалі ви помітили, що всі масажі ви мусите адаптувати, власне, під себе. Тут важливо не спішити, витискаючи рухи. Не мусить у вас бути ніяких больових відчуттів. Задню поверхню розігріємо. Доволі приємний мусить бути рух. Знов таки, його можна робити рано і ввечері, можна робити в ліжечку. Так. Робимо п'ять-десять разів, в залежності від того, скільки у вас є часу. Тепер ми прогладжуємо цю поверхню шийки і робимо по передній поверхні шиї. Ми не затрагуємо нашу щитоподібну залозу. З нею ми не працюємо ніколи, ми її не рухаємо. А ось друге підборіддя можна буде зробити так доволі, доволі інтенсивно. Ми беремо з вами і цю діляночку до нашої щитоподібної залози. Гарно, гарно, гарно проминаємо. Є. Тепер будемо працювати над нашою нижньою третиною обличчя. Поставимо і будемо робити прокатуючі рухи від центру до вушка.
Знову таки зверніть увагу на кут. Бачите, я трошечки приторможую біля вушка. Тепер кутиком будемо лінію щелепи пропрацьовувати. Я роблю по п'ять разів, але коли у вас є час, можна робити і більше. Біля вушка приторможуємо і робимо тепер щелепу. Супер. Тепер от цією стороною будемо працювати, прикладаємо на лінію щелепи і під кутом сорок п'ять градусів проводимо до скулової кісточки і витискаючи рух вверх. Розвертаємо і до скроні. Поставили. Ми зробимо п'ять разів. Коли є час, робимо більше. До скулової кісточки, вверх до скроні. Тепер ми будемо працювати з нашими кутиками губ, щоб підняти їх доверху. Беремо цю часточку, будемо з вами піднімати кутики губ і вводити все до скроні. Можна ще зробити від кутика губ до нашого росту волосся, прямі вже без зупиночки рухи. Супер.
З віком підборіддя дуже часто підкручується вверх, нам можна розслабити і цей м'яз. Виямку ставимо посередині губ і прокатуємо до скроні. Зверніть увагу на кут. Кут не сорок п'ять градусів, значно менше. Притискаємо шкребочок до шкіри, тоді цей рух буде не травматичним. От ми і нашу кисетку пропрацюємо. Тепер від крильців носика і рухаємося до скроні. Тепер ми будемо пропрацьовувати зону довкола очей. М'яко прокатуємо тільки по кісточці, там, де малярні мішечки. Ми не йдемо на шкіру там, де немає підшкірно-жирової клітковини. Пласко, пласко тримаємо. Попрацюємо з нашою зморшкою гордеця. Спочатку розігріємо цю ділянку, поставимо шкребочок на цю поверхню і просто розігріємо скоренькими-скоренькими рухами. Розігріємо нашу зморшечку. Є. Тепер ми поставимо шкребочок таким чином і цією діляночкою, притримуючи пальчиком між бровку, ми прокатимо по нашій бровочці аж до скроні. Брівочці, вибачаюсь.
Теж витискаючи рух, мені здається, цей масаж зранку дуже-дуже приємний з точки зору лімфодренажу. Тобто, якщо ви набрякли, він буде дуже крутий для вас. Давайте попрацюємо з ділянкою мімічних зморшок. Знову беремо цю поверхню. Якщо вам зручно, хочете, пробуйте, як вам зручно. Можна брати цю поверхню або цю. І ми зараз з вами теж пласко-пласко, дівчата, не сорок п'ять кут, притримали пальчиками ділянку мімічних зморшечок і гарно-гарно, дуже ніжно, не до синців, ми працюємо з нашими гусячими лапочками. Супер, міняємо ручку. Взагалі, знаєте, мені здається, що він має таку анатомічну форму, що ви мусите самі до нього прилаштуватися і дивитися, якою стороною йде тут, мені здається, шкребок дає таку потужну тему для творчості, тобто ви можете самі обирати, якою стороною працювати, пробувати, як вам зручно, на якій ділянці, цією, цією, тобто як вам хочеться. І ми, головне, щоб ви не порушували масажні лінії. Тобто, ще раз нагадую, хто забув, масажні лінії розташовані від центру обличчя до периферії, а довкола очей від скроні до внутрішнього кутика і по верхній повіці до зовнішнього кутика. А так, в принципі, можете собі варіювати, не робити ні в жодному разі боляче, тому що шкребок така штука, що може залишати синці. При такому працюванні в нас кутик ока буде гарно підніматися доверху. З чолом теж дуже-дуже обережно. Можете робити одночасно. Пройшлися шкребком, пальчиком, шкребком, пальчиком. Рухаємося. Я зліва вправо, але це не важливо, чи це буде справа вліво, чи зліва вправо.
Ще раз, нефритовий, шкляний, дерев'яний, їх буває дуже багато. Обирайте собі до ваших можливостей знайти і до смаку. Супер. У мене чоло так доволі драматичне, тобто, як у багатьох дівчат, часто бувають зморшечки, тому на чолі можна приділити трошки більше уваги. В кого друге підборіддя проблемне, можете прямо от не робити масаж на все обличчя, а тримати шкребок в своїй корзинці з косметикою, так? І після того, як ви нанесли свій крем, просто пройтися по проблемних ділянках. Ще раз вам теоретичний матеріал, дівчата. Коли ми робимо два-три рухи, це можуть бути рухи по вашому кремі. Коли ми робимо п'ять-десять рухів, шкіра починає виділяти продукти життєдіяльності, тому ми робимо по масажному кремі і його змиваємо. Перед маскою робимо чим побільше, а по нашому ранішньому і вечірньому кремі робимо менше. Наприклад, у нас є отут от зморшки, кролячі лапки. У мене їх немає, але в багатьох дівчат з сухою шкірою є. Можна отут пройтися. Коли посміхаються, іноді бувають на переносиці такі зморшечки. Раз, знайшли собі зручну діляночку шкребочка і гарно-гарно розмасували, так? Кисеточка. Така дуже неприємна тема. Мімічні зморшки довкола очей вони бувають в кожної жінки, а кисетні довкола ротика вони бувають не у кожної жінки, а тільки вже ближче до клімаксу з'являються. Іноді це пов'язано з певним розташуванням зубочок. Іноді зубки вивернуті вперед, а тканини верхньої губи не вистачає. І тоді дівчина змикає ротик, це ми робимо підсвідомо для того, щоб не спортилася емаль на морозі. Тому дівчина змикає ротик і з'являються при певній будові кисетні зморшки. Теж поставили і дуже легенько. І друга сторона.
Що можна робити з гуаша без масажного крему в ліжку? Це задня поверхня шийки. Зробіть собі, діткам, чоловіку. Це доволі приємний такий рух, який вам розслабить шийку. Та, це можна робити в ліжку. Ви такі молодці. Ви обов'язково поставте сердечко, щоб я знала, що ви були на ефірі. Обов'язково поставте лайк в кінці, коли ми завершимо. Я вас буду просити, пишіть в коментарях, що вам ще не вистачило, що ви ще хотіли подивитися. Обов'язково вам покажу все, що я знаю, все, що я можу. Всім гарного вечора, ви молодчинки. Я зараз буду робити маску, а ви? Обіймаю.